Вітаю! В даному відео розглянемо можливість перевірки кваліфікованого електронного підпису, накладеного на файли, при інтеграції зі сторонніми системами на рівні бізнес-процесів. Дана функціональність покриває перевірку цілісності підписаних даних у контейнері Asic, який дозволяє зберігати декілька файлів в різних форматах, та в контейнері CAdES. Більш детальну інформацію про типи контейнерів можна знайти в документації. Варто відзначити, що в даній ітерації реалізовано перевірку файлів із вбудованим типом підпису, коли дані і підпис приходять в одному файлі. Переглянемо референтний приклад бізнес-процесу по перевірці підписаного файлу з інформацією про домашніх тварин. Розробник регламенту в кабінеті адміністратора при моделюванні бізнес-процесу використовує користувацьку задачу, на формі якої користувач вносить дані для пошуку інформації про тварину, в даному прикладі використано номер чіпа. На наступному кроці, у скриптовій задачі, бачимо скрипт, що емулює виклик зовнішньої системи, яка повертає інформацію про тварину в тілі відповіді. Отримання даних та файлів із зовнішньої системи – це існуюча функціональність. Відповідь містить поле MainPhoto, значення якого – це фотографія тварини, яка підписана у контейнері CAdES. Та поле Photos, значення якого – це додаткові фотографії тварини, які підписані у контейнері Asic в Base шістдесят чотири кодуванні. Далі розробник регламенту використовує паралельний шлюз та дві сервісні задачі з новим типовим розширенням Signature Validation by D S O Service. Цей делегат перевіряє валідність підпису. Особливістю даного делегата є поле «Контейнер», що містить перелік доступних типів контейнерів для опрацювання. В одній сервісній задачі перевіряється валідність підпису головного фото, яке було отримано в контейнері Asic, а в другій – інших фото, які були отримані в контейнері CAdES. Розробник може вибрати Asic або CAdES контейнер, а також вказати All, якщо необхідно автоматично перевірити, в якому з двох форматів надходять дані. В полі Data вказано змінну, яка містить дані у Base шістдесят чотири кодуванні. Закодовані дані включають в себе підпис, який в подальшому буде провалідовано та опрацьовано. Далі розробник може змоделювати будь-які умови для перевірки підписів. В даному прикладі змодельована перевірка, що обидва підписи валідні і для головного фото, і для інших фото. Після успішного проходження перевірки валідності підпису виконується скриптова задача, яка збирає інформацію про підписантів отриманих файлів та проводить перевірку на співпадіння персональних даних. Інформацію про підписантів отримуємо за допомогою нової J U L функції Signature Details. Слід зазначити, що функція приймає лише контейнери Asic та CAdES, тип якого необхідно налаштувати у функції.
Після перегляду даних про підписанта на формі, у скриптовій задачі використано Dual функцію Signature Content, яка отримує перелік файлів, що були підписані. Вона також приймає лише контейнери Asic та CAdES, тип контейнера необхідно налаштувати. Далі розробник моделює кроки по підписанню даних та їх збереження в базу даних реєстру. Переглянемо виконання даного бізнес-процесу. Користувач, автентифікувавшись в кабінеті, ініціює бізнес-процес, перевірка підписаних даних, отриманих із сторонньої системи. Вносить номер чіпа тварини, після чого переглядає дані про підписанта на наступній формі. Перейшовши далі, користувачу відображаються ім'я та номер чіпа тварини, а також основне та додаткові фото, які він може вивантажити на свій пристрій та переглянути. Після підписання даних на формі користувач успішно завершує виконання бізнес-процесу. Таким чином, дана функціональність дозволяє користувачам перевірити цілісність отриманих даних зі сторонніх систем, обробити файли, які були підписані, та отримати інформацію про їх підписантів. Дякую за увагу!